Всім привіт! Аж ось напередодні великого весняного свята ми з вами отримали чудову нагоду сказати все найприємніше нашим чарівним матусям. Адже хто-хто, а наша мама точно може все. Починаємо!
Давайте подумаємо самі, що наші матусі можуть робити. Та абсолютно все, що саме вони не можуть робити. Та нема такого, нема.
Мама, мама, і тільки мама сильно дратується, коли дитина без кінця мамкає, хоча й виду не подає. Але це вже встановлено. Мам, мама. Я все правильно сказав, мама?
Мама може перемити цілу гору посуду. Ой, ну добре, я теж можу, але так швидко і так якісно, як мама, може тільки вона.
А лікування то взагалі окрема історія. Ви знали, що мама дотиком губ може визначити температуру тіла дитини? Та що там губ? Навіть поглядом отак дивиться тридцять вісім і три. Я, е, я перевіряла, співпадає один в один.
А стосовно погляду, ще яка історія є. Тільки мама вміє назначати покарання поглядом, особливо після батьківських зборів. То конспектом всього зібрання в одному погляді і не посперечаєшся.
Мама дбає про свій саморозвиток. Час від часу вона читає ось такі товсті книги. І не просто читає, а й дочитує. Вона ідеальний тайм-месенджер. Мама всі, встигати все.
Ще мама може пізно лягати і рано прокидатись. Сподіваюсь, після цього у тебе гарний настрій.
А ще мама вміє вправно займатися йогою. А ще у мого тата так геніально не виходить. Він пробував, я бачила.
Це прекрасну і неповторну зачіску своїй дитині може навіть сонною. Отак, це може лише мама, і це в п'ять тридцять ранку. Мамо, дякую тобі за це.
Сильно вміє вигадувати щось нове. Я майже переконана, що каву без кофеїну винайшла мама, яка дуже хотіла кави, але їй не можна було її пити, інакше ніяк.
Мало про це хто замислювався, але тільки мама вміє ідеально формувати сімейний бюджет. І всім хватає, і на все вистачає. Геніально!
Науково доведено, тільки мама чує крізь сон. Завжди, який би час доби це не був, і звідки б дитина не поверталась, від мами нічого не приховаєш.
Ще той надавач адміністративних послуг. В основному вона приходить додому і з роботи і всім вказує, що робити. А воно й добре, мама прийшла, і всі при справах, всі мають роботу.
В той же час мама точно підмічає, хто мені подобається, ніби думки читає. Якби я не шифрувався, мама завжди все знають.
Мамою зовсім непросто, адже мама вміє зцілувати дотиком, підбадьорювати посмішкою та хвалити мовчазним напівтонним кивком голови. Мама може все.
Які би випробування не посилала доля, ми знаємо, мама може все, тому що у неї є фантастичні діти, як ми.
Святом, люба матусю, я люблю тебе.
Зі святом тебе, люба матуся, люблю.
Святом, люба матуся, я люблю тебе.
Зі святом, люба матусю, я тебе люблю.
Зі святом, люба матуся, я тебе люблю.